За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають. Очей не спускають з мого цвіту. Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіти. Я не знаю, моя сестра. І цвіт королевий схилив свою головинку червоно рожеву. До білого, униклого. Личенька лілеї і заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала брати мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій єдиний, хто є лихо за подіям, я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв до годувала. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув і прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю, за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижну ганчіркою та й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке ти, мій, братику, було мені в світі молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я світом при долині. Цвітом білим, як сніг білим, аж гай заселила. Всимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати гілею, снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в палатах білих. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Нащо Бог мене поставив цвітом на всім світі, Щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже, милий, і заплакала лілея. Цвіт а схилив свою головуньку червону рожеву на білої, поникли личинку й.